Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube каналі NEBO ON. З вами отець Роман Лаба. Підпишіться на наш YouTube канал і натисніть на дзвіночок, щоб вчасно отримувати сповіщення про нові відео. Я натомість запрошую вас до роздумів над Словом Божим, яке церква приготувала на найближчу неділю, а найближча неділя – це урочистість Христа, Царя Всесвіту, Короля Всесвіту. Ця урочистість є особливо важлива для нас, враховуючи, що останніми роками в церкві все більше і більше проявляються такі тенденції, схильності до такої демократизації церкви. В процесі, наприклад, синодальному, до різних консультацій запрошують всіх, в тому числі невіруючих, в тому числі тих, хто сповідує антихристиянську ідеологію, наприклад, гендерну ідеологію, щоб почути кожного, нікого не виключаючи. І все це йде в такому напрямку такої демократизації. Хоча багато ієрархів, які стоять, можна сказати, на чолі цього процесу, заперечують цьому, тим не менше в практиці виглядає, власне, саме так. Тому урочистість Христа, Короля Всесвіту, Царя Всесвіту, є дуже важливою урочистістю, щоб усвідомити, що Христос є нашим царем. А, відповідно, церква має не демократичний устрій, не церква не є республікою, а церква є віддзеркаленням царства. І про це ми просимо, коли молимося до Господа, кажемо, нехай прийде царство Твоє. Христос проголошував Царство Небесне, Царство Боже. Христос ніколи не говорив, що моліться, бо близько надходить республіка. <laughs> Або моліться такими словами, нехай прийде твоя парламентарна республіка. Ні, Христос сказав, нехай прийде твоє царство. Чому? Тому що монархія віддзеркалює небесний порядок. В небі немає демократії. В неї, в небі є монархія, є порядок. Я не, не хочу сказати, що демократія є чимось поганим. Справа в тому, що слово демократія все частіше і частіше ми використовуємо як термін, синонім слова свободи, гідності людини і так далі. Ну, це береться з того, що в двадцятому столітті Європа, а не тільки світ, потерпав часто від тоталітарних режимів. Відповідно, демократія стала таким синонімом слова свобода, гідність, коли ми говоримо про демократичні якісь права або про демократичний устрій, то саме це маємо на увазі. Натомість, якщо ми говоримо про церкву, то треба пам'ятати, що в церкві є місце теж для вираження думки, є місце на те, що ми можемо називати демократією, але в своїй природі, в своїй сущності церква є королівством, є царством, є монархією. І про це сьогодні поговоримо, а запрошую вас відкрити другу книгу Самуїла, п'ятий розділ від вірша першого. Це є перше читання на найближчу неділю. Тими днями всі коліна Ізраїля прийшли до Давида в Хевроні і кажуть: «Дивись, ми твої кості і твоє тіло. Вже й раніше, ще як царював Саул над нами, ти був тим, хто водив Ізраїля в поле і назад приводив. До того ж і Господь сказав до тебе: ти будеш пасти мій народ Ізраїля, ти будеш князем над Ізраїлем. Як прийшли всі старші Ізраїля до царя в Хеврон, цар Давид уклав із ними союз у Хевроні перед лицем Господнім, і вони помазали Давида царем над Ізраїлем. Коліна Ізраїля приходять до Давида в Хеврон і помазують його на царя, при цьому кажуть ось такі слова: «Дивись, ми твої кості і твоє тіло». Уважний читач, а я сподіваюся, що ви уважні читачі Божого Слова і кожний день читаєте Боже Слово, і не пропускаєте взагалі ніколи. Уважний читач або уважний слухач Божого Слова, коли чує ці слова «ми твої кості, ми твоє тіло», повинен пригадати, де ще він чув подібні слова. Бо Святе Писання є таким інтегральним, цілісним організмом. Один фрагмент Біблії пояснює інший фрагмент Біблії. Відповідно, коли ми чуємо ці слова «ми твої кості, ми твоє тіло», то нам варто пригадати, де ще в Біблії є такий вираз. А подібні слова вигукує Адам, коли Бог приводить до нього Єву. І чоловік сказав: «Це справді кість від моїх костей і тіло від мого тіла. Вона зватиметься жінкою, бо взято її від чоловіка». Подібно як Єва є кість з костей і тіло з тіла Адама, так ізраїльський народ називає себе кістьми і тілом Давида. В семітській культурі цей вираз означає таку близьку спорідненість. Бути кістю з костей і тілом з тіла – це розділяти ту саму природу. Помазання Давида на царя є прообразом істинного помазаника, тобто Христа, бо Христос з грецької означає, власне, помазаник. Христос, який є царем Всесвіту. І церква сьогодні в цю урочистість говорить: ми твої кості, ми твоє тіло. Що це значить? Що ми маємо ту саму природу. Завдяки чому? Завдяки хрещенню. Бо через хрещення ми стаємо дітьми Божими, ми занурюємося в цю природу, яку, е, яку має Христос. Ми беремо участь в божественній природі завдяки цьому прекрасному таїнству. І не випадково, коли пресвітер уділяє хрещення, то одним із обрядів цього Після того, як поливає водою, говорячи, я хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, маємо помазання новоохрещеного олією. Це є помазання на царя. Пам'ятайте про це. Всі ми є помазаними. Ми беремо участь в цьому помазанні Христа. І церква, власне, сьогодні визнає Христа, визнає царем і говорить йому: ми кість від твоїх костей і тіло від твого тіла, бо церква є містичним тілом Христа, є тілом з його тіла. Чому? Бо споживає це тіло в Євхаристії. Відповідно, якщо Христос є царем, королем Всесвіту, то ким є його возлюблена церква? Якщо не королевою, якщо не царицею. І саме це звіщає рання церква в своєму проголошенні, в своєму керигматі. Те, що ми почуємо в другому читанні. Брати, з радістю дякую, дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина, в якому маємо викуплення, прощення гріхів. Ісус Христос – образ невидимого Бога, первородний усього творіння. В ньому створене все, що на небі і на землі, видиме і невидиме, чи престоли, чи панування, чи начала, чи влади, все через нього і для нього створене. Він раніш усього і все існує в ньому. Він є головою тіла, церкви, головою тіла. Тіло від, від, ми є тіло від твого тіла, каже церква. Він початок, первонароджений з мертвих, щоб у усьому він мав першість, тому Бог уподобив, уподобав, аби в ньому перебувала вся повнота, щоби через нього примирити із собою все, примирити кров'ю його Христа і земне, і небесне. Послання до Колосян, перший розділ. Нещодавно один із високопоставлених ієрархів, який є головним доповідачем синоду про синодальність, заризикував таким твердженням, вважаю, що то ризик так говорити, що церква не є демократією і не є теж монархією. Ну то, що церква не є парламентом, не є демократією, то я з цим погоджуюся. Але те, що церква не є монархією, це досить ризиковно. Зокрема, якщо взяти ем, доктрину церкви протягом двох тисяч років, то церква постійно підкреслює свою монархічну природу. Один із богословських трактатів середньовіччя належить перу кардинала Хуана Торквемади, домініканця. Кардинал Торквемада був одним із учасників собору в Базилеї. І в своїй богословській сумі, такому богословському трактаті, в тридцять четвертому розділі Торквемада називає церкву королевою, тому що вона є обручницею Христа, царя царів і володаря володарів, є царицею. Але теж Торквемада підкреслює монархічну природу церкви. Церква є і царицею, і церква є також царством. І м, Торквемада описує це в дванадцятьох таких пунктах. Тобто це не є якийсь такий, знаєте, один аргумент, але Торквемада пояснює це, наводячи дванадцять таких пунктів, розвиває цю думку, що церква є царством. Я дещо коротко, але теж спробую торкнутися цих дванадцяти пунктів. Каже Торквемада так, Хуан Торквемада. Церква як царство було започатковане зверху від Бога вже в історії Ізраїля. Тобто церква не є якоюсь одною із соціальних груп, яку, яка твориться знизу. Так, люди зібралися і кажуть, ну давайте ми будемо щось тут творити. Ні, церква зверху народжується. І, власне, е, тому є монархією, а не демократією. Демократія – це щось, що знизу народжується. Це народ збирається, організовується, делегує комусь владу, наприклад, так як, ну, в будь-якій демократичній країні. Натомість церква народжується, народжується згори, зверху. І тому теж влада зверху розливається на Петра, на, потім на колегіум єпископів, потім кожен єпископ дає участь у своїй владі пресвітерам, священникам. Так і побудована церква. Започаткована зверху і започаткована вже в історії Ізраїля. Далі, другий, е, такий, друга теза Торквемади. Церква пам'ятає про свою історію і сягає до джерел, тобто до початків людського роду. Я коротко пригадаю про ці початки людського, людського роду. Господь Бог сотворив людину на свій образ і на свою подобу. А вираз «образ Божий» в позабіблійній літературі стосувався царів, володарів. І тому після цього, після того, як Бог творить Адама, чоловіка і жінку, на свій образ, наступний вірш починається словами «І благословив їх Бог і сказав: пануйте, царюйте, король, королюйте». Однозначно вже в початках людського роду закладена оця королівське достоїнство, королівська гідність. Третє, це королівство, яким є церква, огортає і розливає Божу славу на весь світ. Четверте, царство має лад і порядок, і ті, хто до нього належать, мають гідність, статус і обов'язки. Так є в церкві. Царство покликане єднати людей узами любові. Четверте. Ем, перепрошую, п'ятий пункт. Шостий. Царство покликане, щоб запроваджувати мир на землі. Сьомий. Царство має свої духовні багатства. Це царство, яким є церква. Восьме. Маючи Бога за, за захисника, це царство є непереможним для ворогів. І вже багато хотіли похоронити церкву, але ми пам'ятаємо, що врата аду її ніколи не подолають. Дев'яте. Царство зростає, якщо живе згідно Божих законів. Десяте. Царство прямує до повноти, коли його володар є мудрим, шляхетним і живе чеснотами. Думаю, що то, о, бачите, зникло світло, але спробуємо дописати цей коментар. Царство прямує до повноти, коли його володар є мудрим, шляхетним і живе чеснотами. Думаю, що в цьому пункті Торквемада описує те, чим мають жити пастирі церкви. Керуватися мудрістю Божими, мудрістю Боже, Божою, законами Божими. Далі. Царство стає простором святості, коли його піддані живуть духом Євангелія. Є тоді простором святості, церква розливає святість. І це царство, яким є церква, є царством вічним. Знову ж чому? Тому що є ділом Бога живого. І до цього царства, і до свого царювання запросив нас Христос, браття і сестри. Він сказав своїм учням: «Прийдіть, благословені Отця мого, візьміть у спадщину царство, що було приготоване вам від створення світу». Слава Ісусу Христу і до наступних зустрічей. І не забудьте поширити це відео, не забудьте поділитися власними коментарями, власними роздумами на цю тему. Це допоможе трошки піднімати кількість переглядів і поширювати християнський контент на просторах Ютуба. Прошу вас про це, підтримайте український християнський католицький канал. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!